Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька. Щоб прибрати гальмо, що заважає жити щасливо, відчувати самореалізацію, треба використати алгоритм зняття обмежень. Але цей алгоритм, він цікавий тим, що ми його використовуємо свідомо. Ми самі обираємо те, що ми хочемо. І саме це пішло від Джона Кехо. Починаємо пошук своїх негативних переконань олівцем. І це як полювання на тарганів. От вважайте, що у вас отаке полювання. Кожної людини є свої обмеження. І не тільки вони стосуються грошей, це саме і обмеження, які стосуються зовнішньості, це обмеження, які стосуються е, внутрішньої самооцінки, і стосуються вони так само і здоров'я, бо здоров'я можна або покращувати свідомо, або погіршувати його. Все одно це свої дії, свої вчинки. Тому свідоме життя, свідоме ставлення до своєї трансформації, до внутрішніх змін – це саме той фундамент, який закладає щастя, успіх, процвітання. Отже, ми шукаємо наших тарганів. Давайте пошукаємо їх по різних сферах. А, от у вас, звичайно, є свої внутрішні переконання, які вас обмежують. А, це ви можете вважати це і комплексами, а, може просто якимись сталими думками. Незважаючи на це, у вас є свій внутрішній діалог. Головне просто бути чесною людиною із самим собою. Давайте я вам буду наводити приклади. Можливо, якісь з них ви для себе побачите, що вони схожі на ваші. Тоді формулюйте їх тільки тими словами, який у вас є внутрішній діалог. Просто вони мають бути не записані зі слів чужої людини, іншої людини, так, з чужих слів. Вам треба зробити тільки так, як вважає ваша душа. Наприклад, можуть бути такі переконання. Я не вірю у свій успіх. Мені достатньо того, що я вмію. Я не вмію себе організувати. Або ви можете сказати, я вважаю себе не самоорганізованою людиною. От як ви сформулюєте, так і запишете. Все це олівцем. Оце ми шукаємо олівцем. Я вважаю себе не дуже відповідальною людиною. Або, наприклад, я виконую роботу менше, ніж на сто відсотків відповідальності. Я не вмію викладати свої думки на папері. Гроші – це сміття. Ну, оце жахливе переконання взагалі, але от якесь переконання, яке з дитинства нав'язували батьки, оскільки це все ж таки, от, все, що стосується грошей, це те, що закладено родиною. Отут треба згадати обов'язково, які фрази казали ваші батьки, ваші бабусі, дідусі, оце, що ви чули з дитинства. Ви можете так не вважати, але ви можете написати так, що а, моя бабуся завжди казала, що гроші, наприклад, то-то і то-то. Або, наприклад, Ну, хтось там, мій дідусь казав, що багаті люди – спекулянти. От слово «спекулянти», воно використовувалося у радянські часи, бо воно нав'язано було радянською тоталітарною пропагандою, і от це слово нав'язували батьки своїм дітям. А виростали діти і, звичайно, вважали, що підприємницький досвід – це дуже погано, бо слово «спекулянт», воно несе негатив у собі, і незважаючи на те, що воно не використовується у сучасній мові взагалі-то, але якщо воно в голові десь застрягло, застило, то, звичайно, в людини немає взагалі підприємницького мислення, і людина і не намагається його е, якимось чином отримати, навчитися, змінитися таким чином, аби стати успішним підприємцем. Бо можна мати підприємницький досвід, а при цьому мати тверде переконання, закладене родиною, що підприємницький досвід – це погано. Бо люди, які займаються підприємництвом, це спекулянти. А якщо це так, то це негативно, і тоді мозок робить все задля того, аби ваш підприємницький досвід був поганим, аби він не ніс вам заробітку, не ніс вам процвітання. Тому це треба все прибирати. Немає такої людини, в якої все бездоганно по здоров'ю. Просто цілком здорових людей немає. Тільки одні люди приділяють більше уваги своєму здоров'ю, інші люди не приділяють уваги взагалі. Тому треба розбирати по кісточкам цю тему. І якщо ви вважаєте, що вам нема чого написати, оце і є для вас точка зростання, яка якраз вам і каже, що ви цій сфері взагалі не приділяєте увагу, тому вам нема чого написати. Оскільки, наприклад, люди, які приділяють здоров'я багато уваги, вони постійно шукають щось нове. Вони шукають, яке харчування буде нести більше енергії, які вправи краще робити спортивні, які заняття підібрати, чи треба масаж, чи треба якась мануальна терапія, що треба, наприклад, от для жінок дуже важливо піклуватися про свою шкіру, про своє обличчя, про, про здоров'я своїх нігтів, про красу своє, свого волосся. А вся ця краса, вона звідки береться? Вона береться від е, внутрішнього стану, від того, в якому перебуває весь ваш організм, від того все і береться. Або волосся як пакля, або це волосся як у голлівудської зірки. Це ж саме стосується і нігтів. Є люди, які у шістдесят і в сімдесят виглядають охайними, доглянутими і дуже е, молодо виглядають, а є такі люди, які в тридцять і в сорок е, мають е, дряблу шкіру, е, погризані, обскубані нігті і так далі. Різниця ставлення до свого здоров'я. От тому цю тему ми проробляємо так, як її треба проробити. Оскільки, якщо ви, для вас саме головне – це прагнення фінансової свободи, можна мати великі гроші, але продовжувати не піклуватися про своє здоров'я. А далі наступає момент, коли жодні гроші не допоможуть е, відновити своє здоров'я. Тому все треба робити одночасно. Запишемо певні речі. Хоча б запишемо або подумаємо, а ви для себе запишете свої. Я не піклуюся про своє здоров'я. Або я недостатньо піклуюся про своє здоров'я. Я харчуюся як завгодно. Або я харчуюся фастфудом. Або я харчуюся на ходу. Або я їм дуже швидко. Ну, теж такі речі бувають. Я мало ходжу пішки. Я не займаюся спортивними тренуваннями. Я не проходжу медичні огляди. Я не дозволяю собі якісний відпочинок. Я уникаю спілкування з лікарями про своє здоров'я. Або я не люблю лікарів. Всі такі речі, вони мають серйозний вплив, оскільки якщо у вас є такі відчуття, звичайно, ви будете уникати робити, наприклад, медичні огляди. Я лікую зуби, коли вже не можу терпіти біль. Ну, таким чином, із здоровими зубами ви не будете, звичайно. Тому оці речі ми записуємо олівцем, те, що ви вважаєте за потрібне, а потім протилежне будете писати ручкою з червоною пастою. Наступна третя сфера – це стосунки. Стосунки, нагадую, в українській мові є слова відносини, відношення і стосунки. Ну, от стосунки, вони більш за все відносяться до сфери, ну, так би мовити, інтимної, тобто це близькі стосунки. Оскільки, коли ми розглядаємо відносини між людьми в цілому, ваше ставлення до інших людей, ваші відносини з людьми, з колегами, з партнерами, з клієнтами, чи вмієте ви створювати довготривалі відносини із своїми клієнтами, підписниками, партнерами, наприклад, підлеглими людьми, воно відноситься до сфери грошей, фінансова свобода. Оскільки нагадую вам, що це у колах близькості це вже соціальна сфера, так? Тобто відносини вони туди до фінансової свободи і до грошей, а стосунки – це те, що відбувається у близькому колі до вас. Давайте спробуємо вигадати або згадати, які можуть бути тут варіанти. Я не вмію будувати міцні довготривалі стосунки. Я не розумію протилежну стать. Я не піклуюся про кохану людину. Я не приділяю увагу членам своєї родини. Я не створюю гармонійну атмосферу вдома.
Стосунки зі мною приносять страждання коханій людині. А, оце дуже цікаве переконання. В багатьох людей насправді воно є, але воно дуже витіснено. І часто люди, в яких є отаке внутрішнє переконання, от людина вважає, що стосунки зі мною приносять страждання іншим людям. Це треба змінити обов'язково на таку фразу: «Моя любов – то є цілюща сила світу». Ну, це довго пояснювати, чому це так треба формулювати, але я повторюю, якщо у вас є внутрішнє відчуття, ви якщо можете з цим погодитися, що у вас не складалися стосунки, і якщо ви їх аналізуєте, причина в тому, що стосунки з вами приносять страждання іншій людині. Ну от ви не знаєте, чому це відбувається. Це не обов'язково, що ви свідомо причиняєте біль іншій людині, але таке буває. То вам треба це написати олівцем, а от червоною пастою ви пишете протилежно таким чином: «Моя любов то є цілюща сила світу». Для мене робота на першому місці, а вже потім родина, але, а вже потім кохання. Тоді треба, звичайно, це змінити, так? Що робота для вас на першому місці, а вже потім родина. То вам треба змінити, пам'ятаєте як? Ви повертаєтесь до цієї вправи, яку ми проходили, кола близькості. Ви знаєте, що ви маєте стояти у себе на першому місці, а на другому місці має бути саме от ваша родина. І четверта сфера життя – особисте зростання та духовність. Люди вважають, що нічого не можуть написати, тому ми беремо прості речі, від них ви відтор... відштовхнетеся і будете далі працювати. Отже, олівцем. Я не приділяю увагу своєму особистому розвитку. Або особистий розвиток для мене нічого не означає. Як вважаєте, так і пишете. Я часто дивлюся телевізор. Це не просто звичка, це, звичайно, вже такий спосіб життя. Треба це змінювати. От є люди, для яких оце головне, а всі решта сфери життя, вони взагалі не мають значення. Оце і є особисте зростання. Коли ви змінюєтеся, ви починаєте дивитися взагалі під іншим кутом на різні сфери свого життя. І таким чином ви починаєте їх покращувати, кожну. Тому, якщо ви, звичайно, олівцем написали «мене цікавить лише робота», то ви напишете протилежне «я розвиваюся у всіх сферах свого життя». Далі. Духовність – це не моє захоплення. В мене немає талантів. Отут цікава передостання фраза «мені байдуже, хто мене оточує».
Оточення, воно має значення як до свого самоусвідомлення, так воно має значення велике до сфери гроші і фінансова свобода. Можуть бути такі речі, що вони у вас, ну, здебільшого, так би мовити, повторюються. Бо ви вважаєте, що це треба було записати і там, де фінанси, і там, де особисте зростання. В цьому нічого страшного немає, але, звичайно, не треба, щоб все повторювалося, так? Бо ви таким чином просто не проробите все своє життя, всі свої переконання. Але якщо воно так сталося, що ви віднесли і до тієї сфери, і до тієї сфери, то намагайтеся просто червоним кольором описати якось це в іншому вигляді трошки, так, аби воно просто було доповненням до всього вашого тексту. Бо справді такі речі іноді відбуваються. Ми можемо і до грошей, і до особистого зростання відносити одне й те саме. Прибравши обмеження, ми відкрили шлях для розвитку та зростання на все подальше життя. Це допоможе поставити цілі і спроєктувати своє майбутнє щонайменше на десять років уперед. Тобто, від того, наскільки якісно ви опрацюєте зошит олівцем спочатку, далі наскільки якісно ви заміните все це на твердження червоною пастою, ці твердження вже стають вашими тоді особистими афірмаціями, які ви зможете самі собі повторювати. Тому чим краще, чим приємніше для себе ви запишете червоною пастою ці речення, тим краще буде складатися ваше життя. Не створюйте самі собі якихось перепонів, якихось негараздів. Пишіть все так, аби воно і читалося легко і приємно, так, коли вам це подобається. Хай це вам здається казкою, але ця казка може перетворитися на життя. І це життя ви будете створювати власноруч. Тільки всі зовнішні сили і глибинна мудрість вашої підсвідомості буде вам допомагати. Якщо ж ви це зробите неякісно або взагалі не зробите, ну тоді все залишиться так, як було. Ви просто будете знати, що ви отримали досвід, який вам показує, що є такі знання, але ви їми не скористалися, і все залишиться, як було.